Усім привіт! З вами я, танкіст Максим Криворізький. Сьогодні я буду грати розіграш на сертифікат «Вищі хижаки». Порахував, 5 разів зможу зіграти. Давайте зіграємо. Збери їх усі. Я отримую 1000 золота. Ну що, давайте подумаємо так. Подумаємо об'єктивно. Якщо так, да, якщо нам нічого зараз не випаде. Так. Нічого не випало, 1000 золота. Дивіться, в мене тоді 2300 золота. Ну що, може давайте розіграш відпад зіграємо? Давайте розіграш відпад. Все одно це буде краще. Тоді не буду 5 разів грати. О, два мегаконтейнери, чудово. Два мегаконтейнери, що ж вони нам дадуть? Вирішив не грати на усе золото той розіграш. 250 золота. І ще що далі? І 350. Так, повернулося, моє золото повернулося. Просто так, як було. Ну що, давайте тоді грати далі. Тоді знову граємо. Бачите, повернулося золото. Чудово. Так, як треба. Один містик, чудово. Не падає поки якийсь жах. Нам так і треба, щоб нам падало щось хороше. Ні-ні-ні. Ну оце, чесно кажучи, таке собі, що випало. Давайте ще два рази обертаю. Сніговик льодовик, на нього, до речі, шанс взагалі маленький. І останній оберт. Знову якийсь жах. Як ми бачимо, мені поки не щастить. Ну нічого, містик, що мені дасть містик? О, містичний сертифікат! О, давайте, давайте, що випаде, що випаде. О, Т-25! Що? Що за що? Ви знущаєтесь наді мною. Мені випав Т-25. Ви це зрозуміли, ви це побачили. Що вам скажу? Ну, добре, враховуючи те, що я витратив 1100 золота, це навіть і вигідно вибити п'ятий рівень. Правда, для чого він мені? Ой, та хай буде. Та хай буде.
Все одно вільний досвід, бустери, золота випали, тому нормально. Тому всім дякую за перегляд, дякую, що подивилися, як ви бачите, ну хоч щось випало. Ну це, звісно, я хоча б не злив цілу купу золота, тому всім дякую за перегляд, всі бувайте.